Знаєте, який е, трансформаці... ключовий трансформаційний досвід іноземців в Україні я е, спостерігав? Це був, е, були вареники з вишнями. Зараз у мене вийде книга, да, «Дипломатична кухня воєнного часу», там є цей епізод.
Дуже люблю. Угу.
Але коли перед лідером іноземної держави або іноземним дипломатом там, на дипломатичному обіді чи вечері ставлять тарілку з варениками з вишнею, у них ламається мозок, тому що а, щось, якась начинка в тісті не може бути десертом. Ну, в їхній свідомості це там равіолі, тартеліні, це якась перша, ну, якась перша або основна страва. А, і тут, коли вони бачать, що це десерт, у них спочатку так, ну, видно, що в їх щось там штучний інтелект не, да, не, не розкриває їм потенціал.
Щось стримує.
Але варто їм один раз взяти один вареник, макнути його в сметану і скуштувати, ти прямо бачиш на обличчі людини, в її очах цей пуф, просто зміну. Потім в кінці пуста, чиста вилизана, вибачте, тарілка. От. І навіть в таких речах, знаєте, але для того, щоб це спробувати, це треба сюди приїхати. Бо вони ніде не смакують так, як вони смакують тут в Україні. Але це теж спосіб відкривати свою країну іншому і змушувати його ставитися до країни інакше.